А я пропоную продовжити розмову про життя та смерть, а також можливості сучасної медицини з директором лікарні, лікарем-кардіологом Денисом Себовим. По-перше, я вас вітаю з такою подією. Мені здається, це дуже круто. А, ось, але перше питання, як себе відчуває пацієнт? От розкажіть, будь ласка, зараз.
Дякую за ваше вітання. Пацієнт почуває себе задовільно. Така специфіка трансплантованих пацієнтів, що одразу після трансплантації пацієнт себе почуває краще, ніж до трансплантації. Фактично пересаджується здоровий орган, тому всі ті проблеми, які були у пацієнта, пов'язані з його патологією, вони зникають і одразу організм почуває себе краще.
Я вірно розумію, що ця людина, вона була, ну, можливо сказати, на волосок від смерті до того, як йому пересадили. І звідки це, ця людина, звідки це молодий чоловік?
Так, так, реципієнт обирається спеціальною системою, національна система трансплантації.
О.
І ніхто, жоден лікар або інша людина не впливає на обір пацієнта для того, кому саме буде трансплантовано орган донора.
Тобто це не якийсь мільйонер, ради, заради якого приїхала ось дві бригади з Києва, всю лікарню в Одесі, тобто поставили, тобто це не, не, не через це?
Ні, навіть ніхто не знав, хто це буде до останнього моменту.
Угу.
Тоді, коли вбилися в базу даних спеціального національного реєстру всі дані органа донора, і після цього тільки випав самий підходящий реципієнт для цих органів.
Тобто це як лото. Тобто, ага.
Так, це навіть не мешканець міста Одеси, це мешканець міста Миколаїв, який одразу ж приїхав, який був попереджений про те, що всі реципієнти, які вносяться в базу даних, вони попереджаються про те, що вони мають дуже нетривалий час для того, щоб досягнути тої лікарні, де буде проведено трансплантацію.
Ага, тобто це саме через час. А кажіть, будь ласка, а чому обрали саме десяту лікарню? Бо, мені здається, в нашому місті це вперше така операція, і ваші, ваші лікарі були залучені, тобто...
Так, це відбулося вперше в міській лікарні міста Одеси. Навіть можна сказати, що це була вперше пересадка серця у місті, Одеському регіоні.
Угу.
Чому саме десята лікарня? Наша лікарня потрапила у реєстр в зв'язку з тим, що лікарня підписала договір про співпрацю з лікарнями, які входять в пілотний проєкт, які можуть проводити трансплантацію органів в Україні.
Ага.
Наприклад, це Інститут серця Міністерства охорони здоров'я України і професор Борис Михайлович Тодуров, який наразі провів цю трансплантацію на базі нашої лікарні.
Тобто, якщо є випадок, тобто, якщо є пацієнт і реципієнт, який поблизу, ну, скажімо так, знаходяться в нашому регіоні, саме на вашій базі може відбутися ось така унікальна операція. Це стосується тільки пересадки серця чи інших органів також?
Загалом так, але є велика кількість деталей, які можуть вплинути на проведення цієї трансплантації. Наприклад, пацієнту-донору, який був у нас на базі, він, йому було вилучено одразу три органи – дві нирки і серце.
Угу. Угу.
За певних обставин можна було ще вилучити і печінку, але і легені, але за певних обставин ці органи не вилучались, тому що вони були непідходящі в даному випадку до трансплантації. Дві нирки одразу ж були транспортовані за розподілом реєстру у Інститут серця одна і інша у Інститут трансплантології імені Шалімова, і там було проведено ще дві трансплантації нирок реципієнтам, які були викликані на ті бази, на ті бази. І одразу, наразі ми зараз знаємо, що обі, обидві трансплантації пройшли успішно, і зараз пацієнти вже одужують після ці, цієї операції.
А кажіть, будь ласка, а чи часто трапляються ось такі випадки, коли і взагалі, от як люди стають донорами, скажімо, органів? Тобто цей чоловік, ось чи потрібна згода самої людини, яка загинула, чи родичів, чи якось також це в системі якось відбувається? От як в Україні це?
Всіх, всіх донорів можна розподілити на дві групи. Перша група – це родичі, які дали згоду на трансплантацію своєму родичу парного органу. Це або нирка, або легені.
Ага, ну тобто мама дитині, чи брат там сестрі, щось таке.
Так.
Угу.
Так, і це так звана родственна трансплантація. Вона вже виконується давно. Наприклад, в Одеській обласній лікарні є такі випадки досить часті, коли це відбувається. Друга група трансплантант, донорів – це донори, які є померлими людинами. Тобто це ситуації, коли вже констатовано пацієнтові смерть мозку, при тому ще інші органи не втратили свою життєдіяльність і можуть бути трансплантовані і взяти реципієнту і пересаджені реципієнту.
Угу. Угу.
В такому разі маємо ми отримати згоду або від самого донора, ну зрозуміло, що якщо це померла людина, то це попередня згода людини про те, що їй при якомусь надзвичайному стані, на жаль, при його смерті можна взяти ці органи, або у його родичів, які погоджуються або не погоджуються на те, щоб взяти органи у, цю, у цієї померлої людини.
Да. Так. Угу. Угу. Угу.
Я, ну, користуючись нагодою, хочу виразити вдячність донорам цієї померлої людини, які, е, принаймні в такому горі, прийняли рішення соціально дуже зріле, е, дозволити взяти ці органи, і після смерті рідної людини його органи дали життя, продовжили життя трьом іншим пацієнтам.
Ще трьо, ще трьом пацієнтам, ну це дійсно такий, знаєте, вчинок, який не, не кожен зробить. А ось що, щодо кожного, кажи, будь ласка, мені здається, що на Заході існує е, якась інша система, е, за якою більше, ну тобто людина дає, багато людей дають згоди, а у нас як це відбувається?
А,
Тобто, от якщо я хочу стати донором, е, ну потім, чи, чи як от?
а, Це дуже е, відвертий соціальний крок, і він можливий зараз на Україні. Е, Закон України зараз дозволяє кожній людині е, стати потенційним донором. Для цього він має звернутися до будь-якого трансплант-координатора. Це лікар такої спеціальності, яка щойно відкрита, раніше, раніше такої не було.
Угу.
Це лікар, який може дати дозвільний документ, і людина буде рахуватися потенційним донором, якщо, не дай Боже, таке трапиться. А, презумпція ем, незгодного триває і в Україні. Тобто є країни, де є презумпція згодного, коли людина автоматично вважається потенційним донором при такій нагоді, а наша Україна прийняла таку презумпцію незгодності. Тобто, якщо у людини немає згоди, його вважають незгодним, незгодною.
Угу.
Тому кожен може потрапити до, наприклад, нашого трансплант-координатора і при-, оформити таку згоду в разі такої.
Ну, це повинна людина якось про це думати, піти потім. Тобто це такий, ну, доволі важкий, мені здається, шлях. А, я, якщо не помиляюсь, в С Ш А є система, при якої водії, коли вони отримують права, вони можуть підписати, автоматично підписати згоду на, якщо щось трапиться. А, до речі, це може бути в будь-якому віці з людиною, тобто вона помирає, і її органи можуть бути, такої системи в нас не існує.
На жаль, на теперішній час її не існує. Проте, е, да, ви правильно сказали, да, вірно, що в С Ш А це в водійських правах, тому що дорога – це перший, е, скажімо так, джер-, перше, да, джерело е, донорських органів, на жаль.
Постачальник. Мгм. Мгм.
Е, проте в Україні зараз є пілотний проєкт, який от вже залучив деякі лікарні, і він буде розповсюджуватися на дію.
Мгм.
І є такий проєкт, законопроект, який е, дозволить вносити ці згоди або незгоди у дію.
Мгм. Мгм.
Є, Це буде дуже зручно, тому що майже у всіх Дія буде з собою.
Тобто можна зареєструватись в якості донора буде, так?
І так, да, і, на жаль, якщо такий випадок нещасний з людиною трапляється, він буде вже зрозуміло, якщо він буде згодний або не згодний з, за трансплантацією донорських органів.
Денис Михайлович, хочу повернутися до саме цієї операції. Кажіть, будь ласка, взагалі, скільки людей зараз потребують ось такого роду операції, наскільки вони складні, і як відбувалася, ось, знаєте, мені цікаво ось сама історія. От як знаходить система ось цього пацієнта, а, а далі там же дуже обмежений час.
Так.
От як сюди прибули е, Тодуров зі своєю бригадою? Тобто це же вночі відбувалося. Ось, ось як це було?
Ну, буду послідовно відповідати на ваше запитання.
Давайте.
Перше, ну, десь приблизно п'ять тисяч пацієнтів зараз потребують трансплантації. Це дуже мала кількість тих пацієнтів, які дійсно потребують трансплантації, тому що, ну, насправді ані пацієнти, ані лікарі не...
Ага.
Е,
Навіть не уявляють, що така можлив... що є така можливість, що вона реальна.
ні. Так, вони просто не розраховують на таку можливість, ну, думають, що а, трансплантація – це таке щось там десь воно вітає, це розвинені країни, це не Украина.
Це, це далеко там.
Навпаки, зараз є певний закон про трансплантацію, в якому дуже ретельно розписано, як проводити трансплантацію, коли, кому і які є кроки для того, щоб це проводити. Перше – це констатація смерті мозку.
Так.
Для того, щоб це зробити, потрібно в кожній лікарні зробити так звану мультидисциплінарну команду, в яку має входити лікар-анестезіолог, лікар-невропатолог, лікар-нейрохірург, можуть залучатися інші спеціалісти за потреби для того, щоб певно впевнитися в те, що пацієнт дійсно померла людина.
Тобто це така як команда, як у вас є на, на базі вашої лікарні, так я розумію?
Так, так, так.
Ага.
Акт смерті мозку, він прописаний Міністерством охорони здоров'я. Є е, певний документ, який потрібно заповнити, і він має бути дуже ретельно заповнений для того, щоб е, лікарі дійсно достовірно встановили смерть мозку.
І дуже швидко це потрібно зробити.
Так, е, мозок потребує дуже велику кількість кисню.
Угу.
У разі непостачання кисню протягом п'яти хвилин, на жаль, мозок вже помирає.
Угу.
помирає. Інші органи потребують менш, меншу кількість кисню. От, наприклад, серце може підтримувати життєдіяльність протягом чотирьох годин після, після
Того, як вилучили, ага.
обезкиснення, так, а нирки можуть зберігати свою життєдіяльність протягом доби. Саме
Ага, тому їх можна пере, перевозити кудись подалі там. Ага, зрозуміло, так.
Тому саме від того нирка, перед трансплантацією нирки проводилась у відповідних установах, а наш заклад отримав пересадку серця безпосередньо на території, тому що інакше це не може проводитись.
Угу.
Чотири години – це обмаль часу для того, щоб його кудись транспортувати.
Так ось за ці чотири години ця бригада лікарів, які, власне, роблять, вони ж повинні дістатися сюди були.
А, ну, траплялось щось неймовірне.
Ось як?
Борис Михайлович на власному автотранспорті привіз е, мультидисциплінарну команду в складі дванадцяти лікарів, які е, дуже швидко розви...
Ого.
з деяким обладнанням, яке у нас не вистачало, вони навіть так, це апарат штучного кровообігу, який спеціально встановлюється для того, щоб е, замість серця у реципієнта працював цей апарат.
Це дуже специфічне ж таке обладнання, да? Угу.
Це дуже складна машина, яка дуже коштовна, і вона була в такому портативному вигляді. Ми навіть такого не, не, не вважали, що може бути така, така апаратура в портативному вигляді.
Ну, ваші ж фахівці також долучилися до цього, вони ж також робили цю операцію, так?
Одно? Так, звісно.
Угу.
Звісно, у процесі трансплантації було вовлічено десь приблизно тридцять е, е, працівників, е, тому що операція йде одночасно в двох операційних.
Так.
І лікар-кардіохірург е, має, має бути два лікаря-кардіохірурга, один, який вилучає серце, другий, який готує реципієнта до отримання серця.
Угу.
І це все проходить е, в дуже е, алгоритмізованому е, варіанті. Але цьому передує ціла низка підготовчих варіантів. Тобто е, констатація смерті мозку – це тільки перший крок. Після цього, після цього потрібно поговорити з родичами і отримати цей самий дозвіл.
Ага.
Це дуже складний варіант, тому що ми маємо впевнитися в те, що родичі дійсно готові на це, і е, це дуже відповідально, щоб розуміти, що дійсно родичі е, так, е, дійсно вони, вони згодні на це і дають згоду з відвертою душею, так би мовити, що вони розуміють, що буде, відпов...
Що потім не буде ніяких там претензій. Угу.
що їх органи їх, їх близької людини буде потім жити і надавати життя іншим людям.
Так.
Після цього потрібні деякі юридичні аспекти, і саме головне, це тільки після цього вводяться дані в базу реєстру трансплантанту, і на всі наші введені дані за донором випадає певний реципієнт.
Ага.
Вибирається машина рандомно, і на це ніяк вплинути ніхто не може.
І тобто людина, яка є в цієї базі і потребує саме пересадки серця, тобто цей чоловік ліг спати, скажімо, у себе в Ніколаєві, Миколаєві, а потім йому на телефон прийшла там смс-ка, що є серце, ну чи зателефонували, для вас є серце. І він садиться там на автівку і їде до дружини, приїжджає до Одеси.
Так, і з дружиною приїжджає до нас.
Тобто в нього є шанс, і в нього з'явився шанс далі, бо це молода людина, сорок три роки, да, якщо не помиляюсь.
Так, це чоловік сорока трьох років, який страждає на дуже тяжку патологію серця, яка привела до дилатації порожнин, тобто збільшення порожнин серця і зниження його скоротливої здатності.
Угу.
Це незворотній процес, який, на жаль, доводить серце до серцевої функцію до серцевої недостатності, навіть до аритмій.
Угу.
І цьому пацієнту навіть довелося вставити кардіовертер-дефібрилятор. Це спеціальна,
Угу.
спеціальний девайс, пристрій, який підтримує скоротливість через поштовх, електричний струм, як дефібриляцію.
Ага.
Ви знаєте, що таке є такий апарат спеціальний.
Угу. Так, да, да. Ну це, це до життя повертають людину, коли, да.
Так. А є такий пристрій, який,
Який кожного часу повертає там постійно.
який він встроюється в організм людини і має певну кількість таких розрядів, які можуть поновляти роботу серця.
Тобто для цієї людини ось саме така пересадка серця, це було, ну, можливо, це подари-, подарувало друге життя, якщо так я розумію.
Так і сталося. Дійсно, людина, яка, який потребує трансплантацію, це, на жаль, такий, який має дочекатися цієї трансплантації. І тут система теж, опять-таки, не в, не в користь цього, але дуже справедливо це робить. Ну, це як, як, як лотерея. Так може бути таке, що пацієнт став на чергу і завтра у нього вже підібрався такий донорський трансплантат, а може таке, що, на жаль, протягом декілька місяців, півроку такий трансплантат не знайдеться.
Ага.
Реципієнтів завжди більше, ніж донорів. Дек...
На, наскільки більше? І ось чому, чому донорів так мало, ось на вашу, на вашу думку?
Ну, Ну, на теперішній стан це в десятки разів на території України. Деякі маленькі країни навіть кооперуються у більші реєстри для того, щоб більш може бути таке, що реципієнт співпаде з донором.
Угу.
На жаль, зараз багато країн, в нашій країні багато лікарень, нема таких лікарень, які констатують смерть мозку.
Угу.
А це дуже проста реч.
Ага.
Наприклад, це не дуже якесь потрібне якесь специфічне обладнання. Це доплерографія, це тест апної, це такі е, тести, які мають майже всі лікарні, багатоспеціалізовані, високоспеціалізовані, багатопрофільні лікарні. Це е, нагода для того, щоб кожна лікарня розглянула те, що, що не вистачає для того, щоб констатувати смерть мозку.
Угу.
І от ця проблема є в Україні.
Угу.
Вона зараз розвивається. От, наприклад, наш заклад вже зробив цей крок, перший до самостійної трансплантації.
Угу.
Ми вже констатуємо смерть мозку, є спеціалісти, які можуть вилучати орган.
Ну і на, на
А, а, а далі, тобто я розумію, що це, це початок такого великого а, стратегічного шляху. А, а далі що потрібно, щоб розвивалося, щоб на вашій базі можна було робити ці операції постійно?
Зараз ми кооперуємося для того, щоб у нас є договори співпраці з іншими лікарнями, які потрапили в, в пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Незабаром ми можемо бути вже готові і подати такий ж, таку ж заяву в міністерство, щоб стати туди же таким же лікарським закладом, який, лікарню, яка може самостійно трансплантувати органи. Але це наше майбутнє.
Ага.
Зараз ми готуємось і йдемо покроково до того, щоб стати такою лікарнею.
Ну, знаєте, мені здається, що це, ну, вже таке дуже, дуже таке серйозне досягнення. А кажіть, будь ласка, а ось щодо бригади, повертаючись до бригади Бориса Тодурова, це лікарі, я розумію, що це ж ваші колеги. А як, знаєте, от як відбувається спілкування? Ви постійно як підтримуєте якийсь, чи, чи як?
Професор Борис Михайлович Тодуров – це легендарна, легендарний лікар, це лікар, який зробив першу трансплантацію в Україні у дві тисячі першому році.
Так.
І хоча для нас це був перший кейс, перший випадок клінічний, для нього був це п'ятдесят третя трансплантація на території України.
Вау.
І тому є тільки слова вдячності. Я хочу подякувати від нашої лікарні, від себе особисто Борису Михайловичу за те, що він зробив для Одеси. Тому що мало того, що він сам приїхав, він взяв ще дванадцять лікарів, які, ну, миттєво були в Одесі. Ми навіть не розуміли, як це може бути таке. Ми навіть не впорались зі всім, чим нам було поставлено в завданнях, а вони вже були тут. І ну, варто сказати, що наша лікарня теж в себе повела, наші лікарі, наші працівники були на рівні, на рівні.
Такий виклик. Це круто.
І це була е, е, суцільна команда. Я навіть не розумів іноді, чи то, ну, всі ж в масках, всі ж в масках, всі ж якби переодягнені, де хто, тому як це так впористо у нас було, я, ми навіть, навіть не розуміли, як це може бути.
Це мої, це, це, це київляни, да. Хто да?
Операція тривала досить тривало, це чотири з половиною години.
Угу.
Меншим вона не може бути, тому що це, за фактом, це дві операції суцільні у одну.
Угу.
Ми подивилися, як це відбувається, як переноситься серце. Це було дуже таке, знаєте, враження емоційне, як і Борис Михайлович з серцем в руках в спеціальному, спеціальному стерильному кульочку переніс це серце з однієї операційної в другу.
Угу. І, і запустив його, ось мені здається, ось момент, коли так, воно працює, оце, оце, це момент такий самий класний.
Започатку... Так. І ми після цього дуже довго тривало розповідали друг другу, що саме вразило кожного лікаря.
Ось, ось дуже цікаво.
От, наприклад, нашого завідувача відділенням саме вразило те, що серце, коли переноситься, воно одразу ж не починає працювати uh-huh. на повну потугу, тому що сам процес трансплантації – це обробка його спеціальним розчином кустодіолом, який охолоджує його, тому що охолоджене серце більш ефективно переносить цю зупинку. І його саме вразило то, те, як серце почав, починало набирати обороти, uh-huh. і оцей час очікування, коли серце ще не тягне весь, весь організм, продовжує роботу апарат штучного кровообігу.
Ага.
Він говорить, думки були різні, він говорить.
Получилось, не получилось.
Ми ж не маємо досвіду, що воно потім починає започатково тягнути. Ну, тому що е, навіть розмір грудної клітини е, е, да, пацієнта, донора-реципієнта має бути приблизно однаковим, тому що е, великому людині, великій людині не, не, неможливо пересадити маленьке серце, навпаки, потрібно враховувати цей факт.
Пацієнти і реципієнти. Угу. Угу. Мені здається, знаєте, що е, тут дуже багато є моментів, які потребують е, такого е, галасу, обговорення, і взагалі це дуже цікава тема. Е, на жаль, на- ми обмежені в часі в ефірі.